За інформацією Тетяни Хилик, заступниці начальника головного управління Пенсійного фонду України у Черкаській області, майже 20 тисяч мешканців області мають право на отримання одноразової грошової допомоги від держави у розмірі 6500 гривень на особу.
Основна мета цієї програми – допомогти людям придбати теплі речі, взуття, медикаменти. Програма передбачає, охоплює декілька категорій громадян. Ну, перш за все, то це діти. Діти, над якими встановлено опіку чи піклування, яким станом на 1 листопада цього року не виповнилось 18 років, та які отримують відповідні виплати від держави. Також діти, у тому числі з інвалідністю, які перебувають у дитячих будинках сімейного типу та у прийомних сім'ях, які також не досягли 18 років та отримують відповідні виплати від держави. Крім цього, діти із числа внутрішньо переміщених осіб, які отримають від держави допомогу на проживання внутрішньо переміщених осіб. Та діти з малозабезпечених сімей, які отримують відповідні виплати і також не досягли 18-річного віку станом на 1 листопада цього року. Крім цього, інша категорія – це особи з інвалідністю із числа внутрішньо переміщених осіб, які отримують допомогу на проживання внутрішньо переміщених осіб, та також одинокі пенсіонери, які до пенсії отримують надбавку на догляд, і розмір їх пенсійної виплати не досягає 4 прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб.
Оформити допомогу, яка, до речі, не впливає на інші соціальні виплати, можна включно до 17 грудня поточного року.